Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Прикро програвати один гол, хоча рівна гра. От ти вийшов на другий тайм після того, що в тебе було ушкодження. Так, у грі з Вересом тебе поміняло. От розкажи про своє відновлення, своє почуття, ну і, власне, трішки проаналізуй гру.
Ну, по собі, що, е, був забій, так, е, не тренувався останні дні, але тренер вибрав таку тактику і е, перший тайм було багато моментів, то все правильно, я буду все робити, щоб е, наступні ігри виходити в, е, у складі, у основному. По грі в першому таймі не забили своє, та на, та на останніх хвилинах пропустили. Звісно, є над чим працювати, є куди нам рости. Ми знаємо, що над, над чим працювати треба. Це не та якість гри, яку ми можемо демонструвати. Але є друга гра, тут нічого страшного не буває. Я не хочу говорити за, за цю команду, хочеться про себе казати, але команда е, всім там вже такі вікові, як двадцять вісім двадцять дев'ять років, е, хороша команда грали, я, я, це якість у них, це, це видно. Але ж кажу, хочеться про нас сказати. Я, я ж кажу, що є над чим працювати. Дуже неприємно програвати вдома. І були моменти, забивають, то можна було б спокійніше догравати. Я вийшов, вже, знаєш, ну я так по собі, щоб мало футболу було, було вже таке більше, не, не сумбурились, поспішались ми більше. Тож, і вони добре грали в захисті, такі противні, блокують, але це, я ж кажу, якийсь європейський футбол, до чого ми не звикли, я так скажу, в Україні так не грають. Тож і на тренуваннях це ми повинні відпрацьовувати, і більш такими будь наглими, хитрими та неприємними на полі для суперника. Я рахую, що десь нам сьогодні цього трохи не вистачило. Я от по собі скажу, що мені цього не вистачило. Є над чим працювати.
Три матчі «Динамо» грала проти команд з чемпіонату Кіпру. Сезон двадцять два двадцять три це був АЕК з Ларнаки, і тоді не обіграли. Зараз знову, от, в чому проблема грати, от в чому складність грати проти кіпрських команд? Це що, ну, нібито суперник, якого можна проходити, якщо так.
Ну, бачите, ви кажете, що можна проходити. Звісно, можна проходити. Зараз, я так скажу, зараз потім мої журналісти слова на кусочки розберуть, що зараз всі навчилися грати в футбол. Зараз хочуть, щоб... Ми теж хочемо обігрувати всіх і, і на кожному клаптику поля, і в Україні, і в Європі. У нас є бажання, але багато праці треба ще, я рахую. Хороша команда, і, а як то, якщо ми спом... будемо споминати, хороша команда була, і Пафос хороша команда була.
Я ж кажу, не хочеться дивитися, проти кого ми граємо, ві- ви- виправдовуватись перед кимось. Давайте дивитися в дзеркало та казати, забивай ті моменти, мабуть, цього розгово- розмови цієї, там, я б тут не стояв з таким лицем е, трохи блідним. А я б тут все веселий та розповідав, як, як все добре. Але коли ти програєш, то результат в першу чергу, і ми не, не, не заробили ці лік- е, залікові бали. Але я ж кажу, є друга гра, і до неї треба підготуватись краще. І, і все в наших руках. один нуль, нічого страшного, це перший тайм тільки був.
Один із моментів було наприкінці поєдинку, що Олександр Володимирович Шовковський тобі щось там підказував на фланзі, куди там відходити після, перед подачею кутового. А, і після того був розіграш, і ти там трішечки не встиг був це, да, той момент. От що саме ви сказав?
Ну, сказав, дальня штанга, щоб я закривав. Е, Я не встиг, тому що, ну, це моя проблема, я- відмазок тут не може бути. Кажу, дуже щільно грають і блокують. У нас, я ж кажу, в Україні так не грають. У нас і судді не дозволяють, а тут судді дозволяють. І не то, що не звикли, просто з цим треба бути хитріше мені. Десь треба було качнути його вперед, а я прямолінійно побіжав, і він зблокував, і оці от пів метра не хватило, щоб я забив гол. От таке от, е, там, там, там трохи нам не вистачило, там, там штангу попало, там не забило, там хтось ну як не, не добіг. І тому такий результат. З мелочей, з епізодів складається футбол.
Дякую.